Мій чоловік пішов від мене до моєї найкращої подруги. Такого підлого вчинку я від нього аж ніяк не очікувала. У нас було все добре, я вважала себе неймовірно щасливою жінкою. У нас була дочка і багато планів на майбутнє. А потім в одну мить все змінилося. Я сильно захворіла і перестала ходити. Лікарі не давали ніяких прогнозів. Чоловік замість того, щоб підтримати мене, сказав, що йому треба далі жити. Він зібрав свої речі і пішов. Залишив мене абсолютно без засобів для існування. Я була змушена звільнитися з роботи, бо не могла виконувати свої обов'язки. Але на роботі мені було соромно зізнатися у тому, що насправді зі мною відбувається. Тому я пішла тихо, нікому нічого не пояснюючи. Наступний рік я жила зовсім іншим життям. Мені дуже допомагав мій батько, який навіть звільнився з роботи, щоб мені допомагати. Одного разу він в колясці допоміг мені спуститися, і я поїхала в магазин. По дорозі я думала про те, як же я буду повертатися додому з покупками. Коли я вже майже дісталась до магазину, то раптом почула знайомий голос. «Тетяно, це ви?» Я підняла голову і зрозуміла, що бачу перед собою свого начальника. «Добрий день, Андрій», – відповіла я. Я працювала під керівництвом Андрія Івановича до декрету. Він був суворим, але справедливим начальником, тільки ось посміхався дуже рідко. Ми з подругами часто над ним підсміювалися, що він неодружений і досі живе з мамою. Андрій був дуже здивований тим, що побачив, але не подав виду. Він запропонував мені свою допомогу. В його голосі не було жалю, була тільки теплота і щирість. Андрій допоміг мені, він не тільки купив все необхідне, але й купив мені багато чого в якості подарунка. Потім він допоміг мені дістатись до квартири. Я навіть не розуміла, що відбувається. Андрій швидко розклав продукти і почав готувати обід. «Я просто дуже люблю готувати», – сказав він. І так щиро мені посміхнувся. «Я навіть не знав, що з вами таке трапилося. Просто після декрету ви не вийшли на нас на роботу і все. Я подумав, що ви знайшли собі іншу роботу». Обід, який приготував Андрій, був неймовірно смачним. «Все буде добре, я до вас завтра знову прийду. Я не кину вас і буду вам допомагати», – сказав Андрій. Коли Андрій пішов, то я розплакалась. Мені було так боляче від того, що мене зрадив чоловік і моя найкраща подруга, а чужа людина мені допомагає. Із своїм чоловіком Анатолієм ми познайомились в кафе. Він сам підійшов до нас з Зоряною і познайомився. Хлопець нам обом сподобався, але йому сподобалась більше я. Зоряна тоді мені дуже заздрила, а потім таки забрала в мене чоловіка. І відтоді я їх більше не бачила. Зате Андрій став приходити до мене щодня. Мій батько відразу сказав, що це не просто так. Одного разу після вечері Андрій розповів мені про те, що рік тому не стало його мами. Вона дуже сильно хворіла останні десять років, і він доглядав за нею. Мені так соромно стало, коли я про це дізналась. Я згадала, як ми з Зоряною сміялися за його спиною. Через це, виявляється, у Андрія була навіть наречена, і вони збирались одружитися. Але коли його наречена дізналася, що дуже сильно захворіла його мама і за нею треба доглядати, то вона кинула його.
Зараз вона вже заміжня і у неї є навіть дитина, а Андрій залишився один. Андрій почав приходити до мене щодня. Він так само смачно готував і так багато приділяв мені уваги, що я почала одужувати. Я відчула, що дуже сильно прив'язалася до нього і з величезним нетерпінням чекала кожної нашої зустрічі. Моє здоров'я теж покращувалося завдяки позитивним емоціям. Невдовзі Андрій запропонував мені стати його дружиною. Виявляється, я завжди йому подобалась, але у нього є правило ніяких службових романів. До того ж, на той час я була заміжня. Андрій знайшов мені доброго лікаря і почався важкий курс лікування і відновлення. Ми домовилися, що одружимося тільки тоді, коли я зможу ходити. З кожним днем я все більше вірила в те, що в цей день все-таки колись настане. Минуло півроку, і сталося диво. Я почала ходити. З паличкою, але сама. І це вже було неймовірно. Ми з Андрієм одружилися, на наступний день ми поїхали до свекрухи, і я забрала звідти свою дочку. Минув рік. За цей час дуже багато змінилося в нашому житті. Ми купили ділянку за містом і зараз будуємо там будинок. Андрій дуже любить мою дитину. А недавно до мене прийшов мій колишній чоловік. Вигляд у нього був не дуже, виявляється, він пішов від Зоряни і почав пити. А моя свекруха порадила йому піти до мене, попросити вибачення, мовляв, я пробачу його і ми знову будемо разом, бо у нас є дочка. Вибач, але у мене тепер інше життя, і ти мені не потрібен. Я заміжня і дуже люблю свого чоловіка, сказала я Анатолію. Зараз у мене все добре. Ми з Андрієм чекаємо спільну дитину. А що буде з моїм чоловіком, мені байдуже.